Про культурну спадщину, навіть про себе так само в культурній спадщині. От. Я є головний редактор журналу «Наша спадщина» на сьогоднішній день. Андрій Левик мене звати. Працюю я в Інституті української археографії і джерелознавства Академії наук України. Перед тим працював у сфері охорони культурної спадщини міста Львова, був начальником управління охорони історичного середовища міста Львова, потім Львівської області, багато чого іншого. І то так коротко, що торкається культурної спадщини тільки. От, але дуже давно у нас виникла ідея робити журнал, бо, ну, скажу, як давно, 10 років тому назад. Перший номер вийшов у 2014 році. І пов'язано було з тим, що фактично в Україні не було такого видання, яке було пов'язане з культурною спадщиною, крім журналу «Пам'ятки України». І то він на той час почав виходити дуже рідко, там один-два рази на рік і з дуже малим об'ємом матеріалів, тобто по дві-три статті і так далі. І ми так, я зібрав там своїх колег, таких, ну, ви багатьох знаєте, звичайно, там, скажімо, Іван Сварник, який, знаєте, всі бібліотекарі його знають, та? Там Андрій Гречило, який робить герби для всієї України і, напевне, може, і для вас робив. От. І там Микола Бевз, професор такий, там Микола Гайда, письменниця Надя Мориквас, знову ж ще один музейник Ігор Тимець і інші, скажімо так, всіх не буду перераховувати. От. І ми так почали радитися, що треба щось робити, тому що ніде не висвітлюється. Знаєте, бо є в нас дуже багато археологів, істориків, які працюють у Львові, в інститутах, таких як я там, чи в інших інститутах, в університеті і так далі. Але це все лягає потім десь на полицю, на якійсь кафедрі, і на тому все закінчується. Знаєте, і це, ну, трохи замало. Ми вирішили, що треба це робити ширше. Трохи довго радилися, майже півроку, бо ми десь тако зібралися на кінець зими, початок весни, і всі: «Давайте концепцію, давайте ще щось, ще щось», ми так або робимо, або не робимо. Концепцію, концепцію. І ми таки спромоглися, і ми вже з третього кварталу, третій, четвертий квартал, ми видали цей журнал. Перший журнал нам було так якби, ну, досить легко, по-перше, видавати, а по-друге, була дуже гарна тема. У 2014 році українські церкви увійшли до списку ЮНЕСКО. І це якраз, ну, одна, до речі, з тих церков, що вже, правда, теперішній номер 2023 року, але бачите, і іконостас тут їхній унікальний, і сам храм. От, і ми тоді зробили журнал, фактично присвячений підготовці і внесенню українських церков до ЮНЕСКО. Потім ми так зорієнтувалися, що є зацікавлення у всіх районах. Тоді було 20 районів. І ми почали робити такий акцент на райони, так би мовити. Тобто значна частина матеріалів була пов'язана з якимось певним районом, але райони все-таки район. Це велика територія, і Не завжди можна було, скажімо, все дати тільки про цей район і знову ж не давати нічого іншого. Скажімо, є речі, які пов'язані там з постатями, які займалися культурною спадщиною, з реставраторами відомими, з істориками, дослідниками. І ми фактично почали ще долучати такі матеріали. І ми фактично до завершення якраз адміністративної реформи видали практично всі журнали, які мали акцент на якісь з 20 районів. А далі ми вже тепер, бачите, перемикнулися легенько і з допомогою пані Олі в першу чергу, Олі Федорівни, якраз на ОТГ. Бо це була наша давніша мрія, вже ми хотіли, бо все-таки у нас ОТГ так само є багато, понад 70, є з чим працювати в області. Хоча хочу сказати, матеріали у нас не тільки про є Львівської області, у нас є і Київської області, і Волинської області, і Рівненської області, і Франківської області, і Тернопільської області. Тобто ми стараємося матеріали різні давати, тим більше, що журнал фактично планувався, чесно кажучи, як загальноукраїнський. Але потім ми його реєстрували як регіональний, але з розповсюдженням у Львівській області. Зараз я бачу, що або треба збільшувати об'єм, а тут 60 сторінок, от, або я навіть не знаю, бо, скажімо, загальноукраїнське робити, коли ми маємо можливість наповнити от журнал навіть за допомогою інформації з одної ОТГ. От Ходорівський номер, який ви зараз маєте, до речі, дуже гарний номер, і він виконаний, частина номерів виконана в кольорі повністю, бо там були дуже гарні фотографії. Фотографії, наприклад, там по історії Ходорова, який Володимир Пшик дав. Були дуже гарні там ляльки-мотанки. Ну, як дати це? Ну, знаєте, воно є гарне і таке, воно є в чорно-білому, бо хто не бачив, то це нормально сприймається, і якість добра друку. От, але кольорове, воно є кольорове. Тобто зробили і такий варіант. І ми зараз фактично намагаємося якраз от прив'язуватися більше до тої місцевої історії, тому що ми про неї немовби всі знаємо, але вона ніде не висвітлена. Я таке скажу, що цей журнал, попри те, що він є, до речі, передплатним виданням, його можна переплатити, він є квартальним виданням, раз в квартал він виходить. От, і цей журнал розповсюджується в 12 найбільших наукових бібліотек України. Тобто він є в бібліотеках Верховної Ради, бібліотеки Вернадського, історичної бібліотеки, архітектурної бібліотеки Києва, Комітет телебачення і радіомовлення і ще там якийсь, я не пам'ятаю вже, Тернопільський, Харківська національна бібліотека наукова, Одеська національна бібліотека наукова і Львівські дві наукові імені Стефаника, і от і ця Львівська обласна наукова універсальна бібліотека яка є на проспекті Шевченка, де Сварник є керівником і членом нашої редколегії. Він, в принципі, часто зі мною їздить, але сьогодні він не мав як, у нього там було досить завантажений день. От. І, тобто, цей журнал побачить всій Україні. Тобто, і, на щастя, він себе знайшов. І я би хотів, щоб цей номер, який би ми хотіли присвятити якраз тим населеним пунктам і взагалі історії Гніздичева і навколишніх сіл, щоб він був відображений, ну, хоча б так, як от в цьому журналі ви його подивитеся, як Оля Федорівна привезла по Ходорівщині. Хоча голова Ходорівської відразу пожалівся, що каже, трохи замало. От. А замало чому? Бо, знаєте, в нас є Та, багато інформації.
Багато інформації.
Ні, але чому? Знаєте, бо в нас є, ми вже за 10 років, За 10 років ми обросли вже деякими такими стабільними рубриками.
Багато інформації.
Наприклад, там, конференції, круглі столи, якісь рецензії на якісь видання. Ну, а бібліотеки багато видають. Потім, наприклад, в мене підписаний меморандум з заповідником Стільське городище про друкування в кожному номері. Меморандум з обласною педагогічною бібліотекою про те, що вони дають в кожен номер так само матеріали свої. Я не можу їх, ну, не дати. Є матеріали, які...
70% можна наповнити.
Так, я якраз до того веду. Десь 70%, я от вчора навіть переглядав ще і цей номер, до речі, і цей, і інші. То так виглядає, що, знаєте, навіть якщо порахувати те, що там, скажімо, треба завершити, бо є статті йдуть великі, і мені шкода, наприклад, ну, комусь відмовити, але, ну, у нас журнал 60 сторінок, і у нас не три автори чи п'ять, а у нас буває 15 авторів, 17. Знаєте, і це є дуже потужно. І по-друге, є з продовженням, бо є матеріали великі, і люди хочуть дати багато цікавого, є фотографії. І ми намагаємося максимально використати цей матеріал, і тоді є ще з продовженням. Це з продовженням, ну, забирає до 10 сторінок. Тобто, фактично, якщо так, то десь виходить там 60, там 50 залишається, чи там 48, чи 46. Решта вже такий акцент, який ми робимо. Ну, і я думаю, що це дуже добре, що є такий акцент, бо навіть цікаво подивитися, хто ще з чимось займається, чим живе. От я сьогодні навіть ще раз їхав і собі думаю, подивлюся той журнал, заїхав в автобусі, так полистав, і думаю, що ж ми там завершували, що в нас буде в наступному номері завершення. І я дивлюся матеріал про Соломію Крушельницьку. Завершення. Я, повірте мені, що я впевнений, що ніхто з вас його просто не читав, не бачив. Але це не тільки про будинок, де мешкала Соломія Крушельницька, це про неї, це про її родину, це про Людкевича, це про Старосольського, інших людей, які відомі є у нас, немовби одні як композитори, інші там як юристи, адвокати і так далі, і такі інші борці за волю України, там і Шухевича згадується, і так далі. Ну, такого не знаю, а стаття просто колосальна. І я мусив дати, і навіть тішуся, що в двох номерах, бо людина вже взяла один, то вже і другий візьме, щоб продовження прочитати. Бо один давати, ну, деколи забагато, навіть справді, бо, наприклад, 10 сторінок.
І то вийде знову, я кажу, три людини по 10 сторінок, вже вийде три автори там, чи чотири плюс фотографії. Тому хочеться, щоб було наповнення. Тепер політика, така коротка політика щодо того, як наповнюємо. Звичайно, що ми до сих пір, як бачите, як я кажу, вже 10-й рік видаємо журнал, і, слава Богу, в нас не було якогось там такого голоду, скажімо, інформаційного, тобто в нас портфель завжди є. Але коли ми робимо з акцентом на якийсь певний район чи певну тепер ОТГ, то все-таки хочеться мені завжди, щоб були матеріали від місцевих дослідників. Це може бути дослідження, от як в Ходорівщині було, дослідження там, наприклад, діяльності Союзу українок від початку і до кінця. Шкільництво, наприклад, на Ходорівщині, дуже гарний матеріал. Перед тим було, до речі, шкільництво, наприклад, у Винниках і навколо. Прекрасний матеріал був, просто чудовий. Знаєте, і от такі матеріали, так мовити, які дають можливість відчути, що в нас своя історія є тут місцева, яка є такого ж самого рівня, як інша. Єдине, звичайно, що ми вимагаємо, щоб це були журнали, щоб були статті або наукового характеру, якщо науковці, а якщо так, то науково-популярного, для того, щоб був певний рівень. Знаєте, бо, як я вже сказав, куди ті журнали потрапляють, то відповідно і відповідний рівень має бути тої ж бібліотеки, в якій вона є, тої ж самої наукової бібліотеки і так далі. Тому фактично сьогодні, я думаю, ми зібралися для того, щоб подумати, що у вас є, які матеріали, які би ви могли подати самостійно, так скажемо, так? От про свою діяльність в сфері охорони культурної спадщини. Це може бути ваші навіть такі, ну так, грубо кажучи, такі рефлексії, як ви бачите охорону культурної спадщини в себе в ОТГ. Що у вас болить, що таке. Тобто така стаття би мала бути чому? Тому що це показало би, ну, і вашу роботу, і ваше бажання до роботи, і чим ви займаєтеся, що ви хочете робити. Чи у вас є, наприклад, там програма, можливо, своя там збереження культурної спадщини, це було б дуже добре, якби така була. От, чи якісь інші речі, то, що ви робите. Крім того, звичайно, перелік пам'яток ви вже мали би собі сформувати, знаєте, бо треба вже забувати той момент, коли часто там я колись займався тим, що я казав перед тим, я приїжджаю і кажу, а ми не знаємо, що у нас є пам'ятки. А чому ви не знаєте? Цей матеріал доступний, його ж поширюють постійно, його можна взяти в департамент архітектури, розвитку містобудування Львівської міської, Львівської обласної адміністрації, він є по сьогоднішній день там. Тобто оті речі мали би бути, щоб ви знали, які у вас є пам'ятки, і тільки знати, що не тільки пам'ятки архітектури у вас є, археології є, і є пам'ятки там історії, якісь пам'ятники монументального мистецтва і так далі, якісь, можливо, парки, можливо, якісь <coughs> сквери і так далі, які занесені до переліку пам'яток. Тобто ті всі речі, які є дуже важливими. І воно дуже добре сприймається, тому що воно близьке кожному. Я вже не кажу про музейну діяльність. Я завжди колись, коли приїжджав в район і питаюся, кажу: «У вас є краєзнавчий музей?» Бо це є дуже важливо. Бо якщо ми самі свою історію не представляємо, не подаємо, то її нема. Один був такий казус смішний в Жовкві, коли я спитався, чи в них є краєзнавчий музей, а вони: «Та що ви? Ви що? Та ви ж де знаходитеся? Та це ж замок, от бачите замок». Я кажу: «Замок — це філія Львівської національної галереї. А ваш музей краєзнавчий де?» Вони видають, а вони справді, вони виставляють те, що їм цікаво. Звичайно ж, там є часткова частина і матеріалів про Жовкву, і інше, то і так же. <clears throat> Але, в принципі, це було б дуже добре. Я вже не кажу про музеї, навіть які є в селах. Навіть шкільний музей, він є цікавий. До речі, навіть у цьому журналі, тут, здається, про Бориничі, чи де там є і про шкільний музей, чи Бортники, ой, перепрошую, так, Бортники і так далі. Я вже не кажу про, дуже цікава стаття є пана Лагоцького про створення музею в Юшківцях Слави Стецько. Ну, то, що стаття гарна, і він розповів, як це, але те, що вони зробили. Вони зробили з будинку, який був закинутий, абсолютно, куди вже, як він казав, сміття зносили, бо то вже такий був старий будинок. А виявляється, там учителювала колись, коли цей будинок був школою ще за Польщі, потім вже за перших совітів вже ще учителювала трошки ця Слава Стецько. І потім поступово-поступово вони почистили це все, зробили, і зараз там мають гарний музей, розумієте? Тобто такі речі, свої, так би мовити, такі свої перемоги треба так само показати. Що